Ласуня. Сейчас, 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 Мартин, сейчас напою. Сейчас. Давай, Василиса. Повернись. Мартин, підійди. Повернись. Повертайся. Повертайся. Що? Це наші остальна малеча. Остальна малеча наша. Це вже постарші. Го. Василіса і Мартинчик наші. А то дві принцеси. Ласуня і Лисуня. Лисуня і Лисуня. Наші красавиці. Будущі коровки будуть, будущі мамки наші.
Що, щас. Вот це лиса, а це ласуня.
Тут немає яєчок більше. Давай, давай допивай, Мартин. Так що как-то как, как-то так. Вітасик, оце наше хазяйство, синок. І папа знімає, щоб ти бачив. Що для тебе. Щоб ти хоч там на тої війні міг побачити, чим папа займається. Трохи тобі нашої сімейної житті. Щоб ти побував хоч через телефон дома з нами. Щоб ті тварі йшли воювати, оті, що по трасам бігають, блядь. Все, пішли.
Ставте лайки і підписуйтесь на- і підписуйтесь на канал. Всім пока.